Вітаю глядачів телеканалу «Акцент» з початком робочого тижня. До вашої уваги випуск інформаційної програми «День». В студії працює Світлана Євменова. Дивіться сьогодні у випуску. 73% хворих на опісторхоз – мешканці Шостки. Одне з питань щопонеділкової апаратної наради при міському голові. Як вберегти малюків від хвороб у 30-градусну спеку? 20 серпня – останній день, коли городяни мають шанс взяти участь у фотоконкурсі газети «Полісся» «Шостка та шосткинці». Керівник Сумщини ініціює внесення змін до обласної програми соцзахисту задля допомоги бійцям, задіяних у зоні АТО. Відповідний проект рішення буде внесено на позачергову сесію обласної ради 15 серпня. Наші хлопці виконують свій військовий обов'язок, беруть участь у бойових діях у зоні АТО, захищаючи незалежність і територіальну цілісність України. Постійно відбувається збір громадою продовольства та амуніції, зазначив Володимир Шульга. За словами посадовця, особливої уваги набуває питання соціального захисту військовослужбовців та членів їх сімей. На жаль, є втрати і поранення серед військових. Саме тому я виступаю з ініціативою внести на позачергову сесію обласної ради, яка відбудеться 15 серпня, проект рішення про надання допомоги з обласного бюджету у розмірі 100 тисяч гривень родинам загиблих у ході виконання службових обов'язків в зоні АТО і по 25 тисяч гривень постраждалим. Це та підтримка, яку держава зобов'язана надавати нашим героям та їх сім'ям. Гадаю, депутати підтримають мою ініціативу, резюмував Володимир Шульга. 73% хворих на опісторхоз – це мешканці Шостки. У центральній районній лікарні з'явилась вакцина проти сухот – туберкулін. З 1 вересня зросте мінімальна допомога по безробіттю. Триває підготовка навчальних закладів до нового навчального року. У місті введений найвищий клас пожежної небезпеки. У зв'язку з обстрілом авіаремонтного заводу «Авіакон» у місті Конотоп міський голова Микола Нога закликав городян бути пильними, але не панікувати. Ці та інші питання розглядались на щопонеділковій апаратній нараді при міському голові. Євгенія Павлова далі.
У першому півріччі цього року санепідемситуація у нашому місті характеризувалась як нестійка, повідомила Інна Баглай, начальник Шосткинського міськрайонного управління Держсанепідемслужби в Сумській області. Вона зазначила, що рівень захворюваності в місті на різні інфекції не перевищував багаторічні середні показники, але загроза розповсюдження недуг існує постійно.
Через те, що керована група інфекцій – це ті інфекційні захворювання, які можна попередити щепленнями, у нас зараз знаходиться на досить низькому рівні із-за відсутності в державі бактеріальних препаратів, тобто вакцин, анатоксинів і таке інше.
Загалом рівень щепленості населення складає від 2 до 12% за різними групами інфекцій.
Інна Миколаївна наголосила, що це дуже низький показник, тому робота Центральної районної лікарні та органів Держсанепідемнагляду передусім була спрямована на те, аби забезпечити раннє виявлення хвороб та їх ефективне лікування. Також за 7 місяців поточного року спеціалістами санепідемслужби було проведено 301 обстеження підконтрольних об'єктів.
Це складало близько 20% від тих, що стоять на обліку. 28% обстежень закінчилися накладанням штрафів на посадових осіб, винних у порушенні санепідзаконодавства. Цей показник дорівнює середньобагаторічному показнику за цими показниками роботи.
Залишається високим рівень захворюваності населення міста та району на опісторхоз.
73% захворілих від всіх захворілих в Україні. Тобто існує великий ризик того, що наші люди можуть бути інвалідизовані за рахунок таких хвороб, як природно-вогнищеві. Це і опісторхоз, і іксодовий кліщовий бореліоз. На жаль, ці захворювання у нас досі фіксуються.
За словами Олега Штогрина, головного лікаря Шосткинської центральної лікарні, днями було замовлено вакцину від сухот – туберкулін, якої давно не було у нашому місті.
Робимо замовлення на туберкулін, щоб до кінця року зробити туберкулінодіагностику. У нас діти і підлітки практично не були перевірені на цю інфекцію. До кінця року, я думаю, почнеться якраз навчальний сезон, ми підтягнемося, головне нам вчасно придбати цей туберкулін.
На минулому тижні статус безробітного отримали 88 жителів міста та району, доповіла Людмила Кошик, начальник Шосткинського міськрайонного центру зайнятості населення. Всього на обліку в установі перебуває 2300 осіб. Майже 1500 з них отримують допомогу по безробіттю, повідомила Людмила Прокопівна.
Заборгованості з виплати допомоги по безробіттю немає. Також немає заборгованості по виплаті за участь у громадських роботах. Управлінням фонду прийнято рішення з 1 вересня допомога по безробіттю мінімальна для застрахованих осіб виросте до 974 гривень.
Управління праці та соціального захисту населення приділяє максимальну увагу сім'ям військовослужбовців, що перебувають в зоні АТО, зазначила Антоніна Найметенко, начальник управління праці та соціального захисту населення. Юрій Кашира, начальник управління пенсійного фонду в Шостці та районі, поінформував, що затримок з виплат пенсій у нашому місті на сьогоднішній день немає. У свою чергу Микола Нога, міський голова, дав доручення керівникам структурних підрозділів Шосткинської міської ради всіма силами допомагати сім'ям українських бійців, які несуть службу на сході країни.
В їх є сім'ї, які отримують пенсії, і що то там не перерозчет не зроблено або щось іще. Вони повинні відчувати, що хто-то тут на цій землі, на нашій, на Шосткинській землі, яким чином думає за них і хоч чуть-чуть думає, як допомогти.
Щоб вони не відчули равнодушие, наше равнодушие, щоб його не було викоренено по відношенню до цих людей.
Ольга Ткаченко, начальник управління з питань надзвичайних ситуацій, повідомила про те, що рівень пожежної небезпеки у нашому місті залишається досить високим і має статус п'ятого класу.
По сведениям Сумского областного центра с гидрометеорологии, еще вся неделя будет очень жаркая, до 34-35 градусов. И в связи с чем в городе сохраняется самый высокий, чрезвычайный класс пожарной опасности. Поэтому принято ряд мероприятий для того, чтобы не допустить ЧС от пожаров.
Ольга Олександрівна також проінформувала про небезпечну ситуацію, яка сталася нещодавно з двома шосткинцями, які зараз перебувають у зоні АТО. За її словами, військовослужбовці потрапили у засідку та 5 діб провели без їжі та води. Проведення пошукової операції, яка завершилась успішно, було можливо лише вночі.
Они просто не могли выйти с определенного места. Если бы они шли, то их бы не было в живых. Они вырвались оттуда. И вот сидели в общей сложности где-то, ну, суток 5 они сидели без еды, без воды, без каком-то, будем говорить, страхе. Вот, и только вот потом вернулись на базу.
Раз ми не там, раз ми тут, то ми ж повинні проявити почуття патріотизму тут і знайти можливість підтримати ці сім'ї.
У зв'язку з обстрілом заводу «Авіакон» у Конотопі, який стався 9 серпня, Микола Нога закликав шосткинців бути пильними, але в той же час не панікувати, адже військова частина, розташована у нашому місті, завдяки трьом хвилям мобілізації працює у посиленому режимі.
Хочу ще сказати, що у нас рано вранці в суботу в Конотопі там були определенні постріли. І ми волнуємося, шосткинці волнуються. Волноватися сильно не треба, хоча ми всі знаходимося в стані війни, ви ж розумієте, як і Конотоп, так і Шостка, так і Суми, так і Київ. Я звертаюсь до всіх вас, щоб ви були бдительні, тому що, може бути, і на нашій території хтось появиться, ми повинні відповідно інформувати органи або міськвиконком.
Неймовірна спека не полишає наш регіон вже декілька тижнів. І, аби врятуватися від палючого сонця, люди години проводять на водоймах, вживають холодні напої та вмикають кондиціонери на повну потужність. Та інколи методи охолодження, прийнятні для дорослих, дуже шкодять маленьким дітям. Тож яка небезпека чатує на малюків у час, коли на термометрах за 30? І як забезпечити дитині комфортні умови відпочинку і не зашкодити здоров'ю? Далі у сюжеті. Для жителів помірного кліматичного поясу, до якого відноситься і наше місто, максимально комфортна температура повітря 24-26 градусів за Цельсієм. Тож тільки но стовпчики термометрів піднімаються вище зазначеної цифри, одразу ж з'являється бажання охолодитися. Та різкі перепади температури подекуди навіть небезпечніші за перегрів, особливо для дітей, зазначає Лідія Решетнік, завідуюча поліклінічним педіатричним відділенням дитячої лікарні.
Дети <clears throat> Часто получают солнечные удары, тепловые удары. Страдают чаще всего это дети дошкольно-школьного возраста. Более старшие меньше страдают от этого солнца. Ну, наверное, потому что предохраняют себя и понимают, что бегать на жаре взрослый не будет, старается где-то укрыться в тень. Ребенок это еще не понимает.
Саме тому в період занадто високих температур взаєминам дитини з сонцем необхідно приділяти особливу увагу. В першу чергу потурбуватися про одяг. Він має бути легким, з натуральних тканин. У вбранні малечі не має бути занадто багато відкритих ділянок шкіри, адже це може призвести до сонячних опіків. Під час перебування на сонці не варто забувати і про головний убір. Гуляти на відкритому повітрі Лідія Григорівна радить зранку або ввечері.
Дети должны выходить с родителями до 11 часов и после 16 часов. Если в квартире солнечная сторона и в квартире жарко, и очень жарко, и получается сквозняки не сделаешь, и это не поможет, то можете гулять целый день, но в тени.
Теплий одяг для дитини доречний лише у випадку, коли вона перебуває у приміщенні з кондиціонером. Найчастіше зловживають з надмірною кількістю вбрання матусі з немовлятами. В цьому випадку не варто забувати, що окрім одягу додаткове тепло дає і дитячий візок.
Как вы одеваете себя, так вы одеваете малыша, даже маленького. Не надо, получается тоже перегревание, у ребенка появляется потница, ребенок капризничает, потому что потница это вызывает зуд, может вызывать неприятные моменты, ребенок плачет, ребенку плохо, и родители не могут понять причин.
Ще одна порада від педіатра – вживати якомога більше води, яка має бути кімнатної температури. Кількість вживаної рідини повинна залежати від віку дитини.
Если это ребенок дошкольник, то берите с собой 200-300 миллилитров воды и в течение дня давайте ребенку, может быть, пол-литра, может быть, даже и в зависимости от возраста, до литра ребенок должен выпивать жидкости. Если это маленький ребенок, дошкольник, значит, это пол-литра. Если школьник, это литр. Хочет больше, пусть пьет больше. Жидкости можно больше пить. Жидкость это может быть компот, это может быть простая вода, но пить надо много.
Приємним та корисним способом охолодитися є купання. Не варто забороняти малечі плавати в річках та озерах. Проте батьки мають добре слідкувати за самопочуттям свого чада та кількістю часу, який дитина проводить у воді. Та ж сама порада і щодо улюблених літніх ласощів – морозива. Головне – знати міру.
Если вы дадите ребенку 6 лет, купили мороженое, дали, и он у вас за 2 секунды его вот так вот глотками съел, не разжевывая, кусками поглотал, конечно, он может вызвать и заболевание, если у вас есть хронический тонзиллит и вы страдаете частыми ангинами.
Тут родители должны смотреть конкретно каждому ребенку. А что ребенка лишать радости? Пожалуйста, дали и не спеша, пусть лижет это мороженое, это тоже хорошо, это тоже охлаждающий момент.
Якщо ж біда вже трапилась і дитина почуває себе млявою, з'являється головний біль чи запаморочення, педіатр рекомендує декілька способів охолодити малюка.
Появляются жалобы, могут появиться на головные боли, на общее недомогание, на повышение высокой температуры. В таком случае родителям надо обязательно, первое, охладить ребенка. Каким образом? Дать пить, перевести ребенка в тень, чтобы ребенок не был на открытом солнце. Вот, чтобы там было прохладно. Ни в коем случае не подсовывать ребенка к кондиционеру или вентилятору.
Лідія Григорівна застерігає про ще одну небезпеку, яка чатує не лише на дитину – це інфекції. Загострення хвороб цього роду відбувається саме під час спеки. Тож важливо слідкувати і за тим, аби малеча не їла немиті овочі та фрукти.
Чаще всего сейчас у нас идут обращения с кишечными инфекциями. То есть очень жарко, мухи летают. Надо часто-часто мыть руки и смотреть, что мы даем ребенку в рот. То есть все фрукты, которые мы даем сейчас, они должны быть хорошо помыты. И если это, ну, рыночные, даже и свои с огорода, то есть вы помыли тоже яблоко, тоже сливу и обдали кипятком, потом дали ребенку.
Лікарка радить не боятися спеки, дати дитині наповну насолодитися літом. Головне – у всьому знати міру та уважно слідкувати за самопочуттям свого чада. Добігає кінця фотоконкурс «Шостка та шосткинці», оголошений міськрайонною газетою «Полісся» та приурочений до 275-річчя з дня заснування нашого міста. Але у наших городян ще є час, аби надіслати до редакції унікальні фотографії, що віддзеркалюють історію Шостки, і отримати призи від міського голови Миколи Ноги. Детальніше про умови конкурсу у наступному сюжеті.
Унікальну можливість поринути в історію Шостки надала міськрайонна газета «Полісся», організувавши до 275-річного ювілею міста фотоконкурс, в якому можуть взяти участь усі бажаючі. За словами Ірини Коваленко, виконуючої обов'язки редактора газети «Полісся», ті світлини, які вже опубліковані на сторінках друкованого видання, є яскравим підтвердженням славетного минулого нашого міста.
У нас там фото просто якихось пам'ятників, фото історичні, фото архівні у нас, до речі, були вже. Це фото просто колективів наших підприємств, організацій тих часів, радянських ще часів.
Різні буквально. Там відображається буквально життя різної сфери. Це підприємство, це і спорт, це і відпочинок.
За умовами конкурсу кожну фотографію повинен супроводжувати надпис з місцем, де вона була зроблена, опис події, дата знімку, прізвище, ім'я та по батькові автора і його контактний телефон. Всі світлини будуть повернуті своїм власникам. П'ять конкурсних робіт вже вийшли в світ. Найближчого номера газети «Полісся» читачі ознайомляться з одразу 16 фотографіями, зазначила Ірина Коваленко. Але не тільки на сторінках друкованого видання можна побачити знімки, а й на сайті «Однокласники» та в ефірі телерадіокомпанії «Акцент».
Ми зараз вже вирішили, щоб ці фотографії розміщалися не тільки в нашій газеті і на сайті сторінка «Однокласники» у нас Полісся є. Ми розміщаємо і там наші фотографії. Зараз ці фотографії будуть ще розміщені на каналі «Акцент».
Віддати свій голос за фотографію, яка найбільше припала до душі, дуже просто. Достатньо лише зайти на сторінку газети «Полісся» в «Однокласниках» та поставити клас під улюбленим знімком.
І яке фото набере найбільшу кількість класів, то фото буде визнано найкращим. І в день святкування Дня міста переможці цього конкурсу будуть нагороджені якимись призами від міського голови.
Втім, за словами Ірини Олексіївни, поза увагою не залишиться жоден учасник. Долучилися до конкурсу «Шостка і шосткинці» не тільки теперішні, а й колишні мешканці нашого міста, які зараз проживають у Києві та Білорусі. Віковий діапазон фотографій сягає понад 100 років, адже один знімок, наданий місцевим краєзнавцем Олександрою Плодистою, датується 1871 роком.
Ми відкриваємо дуже цікаві фотографії. Фотографії, які, ну, це історія нашого міста. Наприклад, нам принесли навіть фотографію наша краєзнавиця Олександра Плодиста 100-річчя святкування порохового заводу.
Через руки Віри Тупікової, коректора газети «Полісся», пройшли усі світлини, надіслані учасниками конкурсу. Тож вона знає достеменно, що зміст фотографій не гірше за книгу чи підручник віддзеркалює історію Шостки. До того ж, завжди цікаво побачити рідне місто таким, яким воно було багато років тому, шосткинські вулиці у їх первинному вигляді, або впізнати на старих знімках своїх друзів і знайомих.
Фотографии старых таких времен, это, конечно, интересно и познавательно. Пускай смотрят, пускай сами присылают все свои, ну, места, где они побывали, ну, в Шостке. Потому что эта история может все измениться, и потом <laughs> этого уже не будет, а так останется память. Это очень, мне кажется, ну, ценная Такая инициатива проводить такой конкурс.
Конкурс «Шостка і шосткинці» триватиме до 20 серпня. Надсилати фотографії можна на електронну пошту, яку ви бачите на екрані, або за адресою 411 00, місто Шостка, вулиця Карла Маркса, 51.
У вівторок, 12 серпня, вшановується пам'ять апостолів Сили та Силуана. У минулі часи помітили, якщо у цей час дні похмурі і прохолодні, то дощу можна не боятись, і роботи в полі можуть продовжуватись без перерви. Якщо ж душно і обтяжливо, і комахи особливо злі і кусючі, то буде дощ. А про погоду докладно у синоптичному прогнозі. У Шостці небо буде ясним з самого ранку, а ввечері затягнеться хмарами, без опадів. Максимальна температура повітря вдень – плюс 30, вночі 21 градус. Вітер південно-західний з поривами до 4 метрів на секунду. Випуск інформаційної програми «День» на каналі Телебачення «Акцент» добіг свого завершення. Нагадаю, наші новини ви можете переглянути на сайті Шосткинської міської ради. На все добре, до наступних ефірів.